7 грудня у світі відзначають День української хустки. Саме українська хустка об'єднує жіноче покоління і передається як родинна цінність від матері до доньки. Вона з давніх давен була оберегом, символом любові й злагоди, вірності традиціям. Дівчата та жінки раніше носили хустку впродовж усього року. При цьому вона була обов'язковим головним убором заміжньої жінки. Хустка була ознакою соціального стану жінки. Молодиці носили білі або яскраві хустки, старші жінки темні, вдови чорні. Вона також свідчила і про рівень достатку родини, адже заможні жінки покривали голову хустками із дорогих тканин, бідні із дешевих. Хустка, як міцний оберіг, часто використовувалася в обрядах на свята та в побуті. Так, якщо хлопець збирався в далеку дорогу, дівчина давала йому хустку навзнак того, що чекатиме його. Значну роль відігравала хустка під час весілля. Парубок дарував обраниці дорогий подарунок – чоботи, намисто та хустку. Весільний коровай дружби також обов'язково несли на хустці. Якщо у сім'ї хворіло немовля, його сповивали в мамину хустину. Якщо ж думали, що дитину зурочили, її обличчя обов'язково витирали виворотною стороною ношеної хустки. Свято української хустки сприяє збереженню та відродженню українських традицій. Зараз хустки знову повертаються в моду. Тож відроджуємо, шануємо, популяризуємо наші українські традиції. Це генетичні скарби нашого народу. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.